Всім привіт! Сьогодні закінчили Orange City. Почали вісім ранку, три людини. Значить, при вході у нас відеофон, потім вимикач одноклавішний на два точкових світильника. Це у нас прийшло з коридору оптика, дві витих пари. Один, одна на під'їзд, інша, може, інтернет буде. І зайшли всі в шафу. В шафі у нас ще тут буде EcoFlow або інвертор якийсь. Тут у нас відеофон, визимна панель з тієї сторони. Ввідний кабель зайшов. В щитку у нас будуть блоки живлення, R G B контролери і автоматика на EcoFlow. Далі ванна. Одноклавішний вимикач, буде повністю засвітлений е, вся стеля. Ось вивід, блок живлення в щитку. Пральна сушильна машина, вивід на полотенчик, вивід на витяжку, вибить залишилось, вивід на бойлер, робоча зона біля умивальнику, двохклавішний вимикач на дзеркало та на витяжку. Все. Далі кухня у нас. Двохклавішний вимикач на два точкових світильника на кухні та чотири точкових світильника в залі. Далі холодильник, варильна поверхня, духова шафа, витяжка та вивід на підсвітку під тумбами. Керується на робочій зоні разом з островом люстрами. Розетки робочої зони, посудомийна, розетка під робот-пилосос, розетки під телевізором, телевізор, інтернет-розетка, розетка біля вікна та вивід на зовнішній блок кондиціонера. Це в нас вивід на балкон, розетки біля дивану. Тут все. Далі спальня. В спальні у нас буде R G B підсвітка тут. Вимикач, одна клавіша, друга клавіша, люстра по центру. Біля ліжка вимикач бра люстра розетки, вимикач бра люстра розетки. Це на балкон у нас тепла підлога, вимикач світла на трековий світильник та розетка. Робочий стіл у нас розетка, дві та інтернет. Напроти ліжка у нас два інтернета, один за телевізором, другий внизу, кабель канал, розетки зверху внизу. Також ще в нас тепла підлога в спальню, тепла підлога на балконі, тепла підлога ось тут на ванну та тепла підлога на кухню. Все, дякую за увагу.